Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Патрушев зупинив наступ під Авдіївкою та на інших напрямах. Наказ відвести війська на позиції та знову закопуватись і окопуватись. Крім того, недарма Папа та Орбан в один голос заговорили про переговори. Російські сили виснажені не менше наших, адже штурмувати – це не оборонятись. Втрати в атакуючих завжди більші. Патрушев зібрав нараду та готує посланців до Китаю та США. Будуть переговори, буде список з 20 пунктів, не всі сподобаються Україні. Наразі ЗСУ також посилено закопуються, все, як казав Залужний, глухий кут настав. Патрушев зробив перший крок, що буде далі, наразі невідомо. Але допомога США уже проголосована, підписана та їде до Києва. Патрушев готує звернення до росіян щодо передачі влади, пише телеграм-канал «Топор Помсти». Політолог Микола Давидюк в інтерв'ю Радіо НВ висловив думку, що Україна зможе домогтися розпаду Росії. Аналізуючи геополітичні аналітичні матеріали і американських центрів, і багатьох приватних розвідінституцій на кшталт Стратфорда Джорджа Фрідмана, вони ще 15-20 років тому писали, що війна Росії з Україною буде, а після цього Росії не стане, сказав Давидюк в ефірі Радіо НВ. Політолог заявив, що якщо російський диктатор Володимир Путін не виведе війська з України цього року, Україна перейде на новий рівень, що призведе до повного знищення путінського режиму та розвалу Росії. Поки що з цим другим етапом не дуже згодний Захід, але якщо Захід втрачатиме гроші на економіці і буде розуміти, що це не з причини України, а з причини Росії, також Україна переконає глобальний південь. А ми вже взяли цю ціль. Ми зараз призначаємо послів і в Китай, і у Бразилію, багато інших країн. Ми читали, про що писав Дмитро Кулеба, це якраз буде перехід на новий етап, коли державу-агресора дешевше буде розділити для того, аби вона була керована, передбачувана та не агресивна, ніж терпіти її подальші війни, зазначив він. Давидюк додав, що між послабленням Росії і розпадом дуже тонка межа, яку дуже легко буде пробити Україні. Зрозуміло, що Захід буде робити проекцію дизайну, зберегти Росію чи не розвалити її, або буде маленький камінчик, який потрібно буде кинути. І ми його кинемо. Захід у закритих політичних, дипломатичних розмовах говорить, що є їхній західний інтерес, а є український. Вони говорять, на 90% вони збігаються, але є 10%, це тони кольорів. Загалом і Захід, і Україна жовто-блакитні, але є трохи відтінків, де ми трохи відрізняємося. Заходу треба буде зрозуміти, що ці 10% – це повний розвал Росії. Це наша позиція, де ми не сходимось. І коли буде можливість трошки відштовхнути, аби воно посипалось, ми це зробимо. Хай вкладають зараз в її послаблення, а ми потім цей останній камінчик точно кинемо, переконаний політолог. Він наголосив, що для України це шанс на тисячу років з погляду майбутнього. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.